Новосілля. Колись то в мене була окрема нірка на околиці міста. Одного разу прийшли каменярі та теслярі та й добудували до них всілякі коридори, сходи і приміщення. Вийшов такий собі великий будинок з однією ніркою, трьома кімнатами і кухнею. Майстри геть забули зробити хід з моєї нірки до їдальні, та я не хотів їх турбувати і зробив усе сам. Коли все було готове, я вирішив, що час уже познайомитись із сусідами і привітати їх з новосіллям. Я пригладив вуса, шерстку, як годиться, і визирнув з нірки. За столом одне проти одного сиділи гладка тітонька з отакезними окулярами і худенький хлопчик, її син. Це й були мої сусіди, тітонька Марина і Петрик. Мені вони одразу сподобалися. Люблю людей, які обідають. Я на шпиньках забіг до кімнати, тихесенько побажав їм смачного і примостився під Петриком стільцем. Петрик побачив мене і зрадів. Він одразу заліз під стілець і пригостив мене великим шматком курятини. Тітонька Марина теж зацікавилася. Вона нахилилася і глипнула на мене крізь свої товстелезні окуляри. Вона одразу почала кричати, щоб Петрик мене ловив. Спочатку ми з Петриком просто гасали, а потім ми з ним почали гратися в гори дуба. Він ганявся за мною, а я за ним. А коли Петрик наштовхнувся на стіл, тарілки всі як одна пострибали на підлогу і розлетілися на друзки. Раптом тітоньці Марині стало зле. Вона лягла на диван і жалібним голосом проказала: «Життя немає з цією дитиною». Тут я зрозумів, що веселощам кінець. Ось тільки мені чомусь здається, що тітонька Марина мене боїться. Якби це було не так, тітонька Марина теж гралася з нами в городуба, а не залазила з ногами на диван. Я б не хотів, щоб мене боялися. Я би хотів, щоб мене всі любили. Тому передусім я мав з'ясувати,